Всіх вітаю! Це презентація Solana проти Ethereum, порівняльний аналіз. А саме поговоримо про розробку смарт-контрактів та середовище для цієї розробки і всякі різні тулзи. В першу чергу я хотів би почати в цілому з огляду цих двох блокчейн-протоколів. Якщо ми говоримо про Solana, то це достатньо високопродуктивна блокчейн-платформа, яка підтримує створення децентралізованих додатків і криптовалют. Основною особливістю є дуже висока швидкість і низька вартість транзакцій завдяки унікальному механізму консенсусу, відомому як Proof of History. Він дозволяє максимально ефективно синхронізувати час між вузлами без потреби в значних обчисленнях. Щодо Solana, це дозволяє обробляти тисячі транзакцій на секунду, що робить її однією з найшвидших блокчейн-платформ на ринку. Solana залучила увагу розробників і інвесторів завдяки своїм технічним характеристикам і вже стала основою для багатьох проєктів у сфері фінансів, ігор, соціальних мереж та інших. Заснував, до речі, її українець. Тепер щодо Ethereum. Ethereum – це також децентралізована платформа, а саме блокчейн-протокол, який дозволяє розробникам створювати і запускати смарт-контракти та децентралізовані додатки DApps, без цензури, фроду та втручання третіх сторін, що і є однією з основних концепцій блокчейну в цілому. Вперше запущений у 2015 році, Ethereum став одним з найважливіших та найвпливовіших проєктів у криптовалютному просторі, другим за популярністю та ринковою капіталізацією після біткоін. Основною особливістю Ethereum є підтримка смарт-контрактів, які є програмами, що автоматично виконують умови договору, коли виконані певні умови. Це дозволяє створювати складні децентралізовані додатки, які можуть виконувати широкий спектр функцій без необхідності довіряти централізованому посереднику. Ethereum також відомий своєю криптовалютою ETH, яка дозволяє використовувати для оплати транзакцій та обчислювальних послуг в мережі. Ether є другою за величиною криптовалютою за ринковою капіталізацією та ціною після біткоін. У 2022 році, перепрошую, Ethereum почав перехід на, точніше, закінчив перехід на Ethereum 2.0, який включає перехід з механізму Proof of Work на більш енергоефективний Proof of Stake. Цей перехід мав на мету і, в принципі, її досяг підвищити швидкість транзакцій, зменшити вартість газу і зробити мережу більш стійкою до централізації та атак. Ethereum 2.0 розгортається у кілька етапів, що має на меті значно покращити масштабування та в цілому ефективність мережі. Обидві ці платформи підтримують смарт-контракти та їхню розробку. Як я вже зазначив, смарт-контракти є певною програмою, типу, яка працює на певному протоколі і виконує свої задачі після виконання замовником певного договору, так сказати. Тобто, фактично, це просто код, який за певну кількість грошей виконується на блокчейні.
Поговоримо саме про смарт-контракти. Rust і Solidity – це дві мови програмування, які використовуються для напису смарт-контрактів. Якщо ми говоримо про Solana, то це Rust, якщо про ефір, то Solidity. Solidity – це об'єктно-орієнтована мова програмування для написання, знову ж таки, смарт-контрактів, яка використовується на блокчейн-платформах, що підтримують віртуальну машину Ethereum, EVM, таких як там, наприклад, Ethereum, той самий, в першу чергу, Binance Smart Chain, потім Cardano, Polygon і так далі. Смарт-контракти в цілому написані на Solidity можуть виконувати фінансові певні операції, функціонувати як автономні агенти, взаємодіяти з іншими контрактами, зберігати дані та виконувати інші там будь-які завдання. В цілому основні особливості Solidity включають сумісність, по-перше, з EVM, тобто вона спеціально розроблена для створення цих смарт-контрактів, що використовуються на Ethereum Virtual Machine, забезпечуючи широку сумісність з різними блокчейнами. Потім статична типізація. Мова має систему статичної типізації, що допомагає виявити помилки на ранніх етапах, наслідування інтерфейси, різні такі речі, потім величезна кількість бібліотек, гарний контроль доступу, який, в принципі, є в JavaScript, бо фактично це і є JavaScript, але з доданими своїми певними моментами, такі як, наприклад, вбудований клас смарт-контрактів. Типу, тому фактично ми маємо всі ті ж самі переваги. Control Flow, вбудовані різні функції і достатньо серйозна підтримка цього всього діла, адже в цьому, по-перше, легко розібратися, по-друге, легко на чомусь написати. Також є Vyper, але в ньому вже є безпеки і приклади коду. Це іншому програмування, яку ми розглядати не будемо. І тепер проговоримо про Rust. Rust – це така мультипарадигмальна системна мова програмування, яка спрямована в першу чергу на безпеку і швидкість і паралельне використання коду. Фактично про неї ходять чутки, що це C++, але на таких великих стероїдах. Чому? Тому що який код ти тут не напишеш, якщо його гарно написати, і в цілому, просто навіть якщо його написати, компілятор цієї мови побудований таким чином, що він зможе зловити абсолютно всі memory leak і так далі. Тому ця мова максимально memory safe, мабуть, одна із, в принципі, найбільш memory safe, які існують в цілому. Типу, вона розроблялась протягом 9 років і на даний момент є лише перша версія цього всього діла. Компілюється безпосередньо в бінарний файл, але має величезну кількість таких синтаксичного цукру у вбудованій бібліотеці, і це дозволяє достатньо гарно писати це все діло. В тому ж, В тому і ще перевага, що, наприклад, та ж сама Solana, вона не використовує Ethereum Virtual Machine для того, щоб контракти свої розгортати і їх виконувати. Вона використовує віртуальну машину браузера, куди потрібні, що правильно, потрібен WebAssembly, в який Rust чудово компілюється. І тут насправді у нього є декілька фіч. Це ownership і borrowing, типу така певна унікальна система управління пам'яттю, яка допомагає запобігти помилкам, пов'язаних із доступом до пам'яті, типу там зависання вказівників або гонки даних без потреби там у сміттєзбиранні. У цієї мови немає просто типу рантайма. І за рахунок цього ці проблеми вирішені прямо на рівні компілятора, що є дуже круто. Потім є Type Safety, Type Inference той самий, Fearless Concurrency — це така одна із основних фіч, тому що є, наприклад, smart pointer и, яких там 5 видів різних, і вони допомагають гарно, якщо ви в цьому розбираєтесь, писати гарні рішення, які не будуть робити потім вам проблеми. Також є макроси і дуже крута система збірки і пакетного менеджера для Rust, яка називається Cargo. Rust в цілому, типу, така мова програмування, яка дуже набирає популярність, і багато хто на ньому пише деяких цікавих речей, в тому числі починаючи від повністю блокчейнів, закінчуючи embedded розробкою. Типу, тому це така дуже крута річ, на відміну від Solidity, що якщо ми говоримо про багатозадачність, Solidity теж крута, але вона використовується лише під смарт-контракти і лише під EVM, на відміну від Rust. Поговоримо щодо IDE. Ethereum зробив свою IDE під Solidity, яка виглядає наступним чином. Фактично, у нас тут є весь функціонал, який потрібен для тестування, дебагу і всього-всього, що ми можемо писати, типу, на ну, всього, що потрібно для написання смарт-контрактів, тому що в цілому це теж звичайна програма, але просто деплоїться вона зі своїми певними особливостями. І в цьому плані насправді це досить зручна штука, але на відміну, наприклад, від того ж самого Solana, яка не зробила цього для себе, тому що у них, в принципі, Rust і Rust підтримується фактично будь-які мови програмування для того, щоб це діло протестити, є величезна кількість бібліотек. Типу, у Ефіріума є от така штука, конкретно у Solidity, типу, те, що є окрема IDE прямо під це все діло, під блокчейн і з певними своїми фічами. Але все одно, до речі, як ми бачимо, по дизайну це дуже схоже на Visual Studio Code. Да. Але ви не обмежені писати лише в цьому, можна писати як в Visual Studio Code, так і в будь-якому іншому типу застосунку, починаючи там знову ж таки від того ж самого реміксу, закінчуючи звичайним блокнотом. Щодо фреймворків. У Ефіріума є велика кількість крутих фреймворків, так як це такий достатньо серйозний блокчейн, який вже багато років насправді функціонує, і багато людей розробляють на ньому і пишуть величезну кількість цікавих речей. Тому я виділив такі самі основні, мабуть, самі найцікавіші. В першу чергу це Truffle, він є одним з найбільш відомих та широко використовуваних фреймворків для розробки на Ethereum. Надає повний набір інструментів для розробників, що включає, по-перше, компіляцію, потім там лінковку, розгортання, управління смарт-контрактами, а також автоматизоване тестування і мережеве управління. Якщо ми говоримо про його особливості, то в ньому, знову ж таки, в першу чергу, це інтегрований пакет розробки для Ethereum, що є дуже круто. Типу, не буде такого, що потрібно буде сидіти і щось вишукувати і качати інші пакети, використовуєте один Truffle і все у вас гарно. Вбудована підтримка автоматизованого тестування і, що дуже, дуже важливо, це міграційний менеджмент смарт-контрактів, бо зазвичай в блокчейн-сфері виникають із цим певні проблеми. Також він підтримує різні мережі, а саме локальні, тестові, основні і так далі. Далі йде Hardhat, це теж Ethereum орієнтований фреймворк, який зосереджується на розробці, тестуванні та відладці смарт-контрактів і надає розробникам потужне достатньо середовище для запуску скриптів розгортання, які управління певними артефактами компіляції і взаємодії з Ethereum Virtual Machine. Особливості його. По-перше, це, знову ж таки, вбудована підтримка EVM для локального тестування та відладки, що є дуже крутим, тому що Hardhat саме чудово просто підходить для відладки. Це плагінова архітектура для розширення функціональності, на нього можна напихати величезну кількість всього, і це буде круто дуже працювати. І в цілому те, що це така дуже цікава насправді річ, яку варто всім, хто пише на ефірі, мені здається, знати і правильно використовувати. Щодо Solana, у нас є, ми можемо писати нативні смарт-контракти, тобто не використовуючи певні фреймворки, а можемо використовувати Anchor, який є насправді певною такою схожою штукою на, наприклад, Substrate в Polkadot. Працює він теж достатньо схожим чином. Типу, це є фреймворк, знову ж таки, для розробки на Solana. Відрізняється він своєю певною архітектурою від Hardhat і Truffle і можливостями, і надає у нас дуже високого рівня абстракції для створення цих смарт-контрактів. І використовує заодно ще мову програмування Rust, що дозволяє нам зразу спростити розробку децентралізованих додатків. Щодо особливостей, то у нього є, в першу чергу, це високорівневі абстракції для смарт-контрактів, це підтримка мови програмування Rust, бо саме вона є основною для написання, інтеграція з інструментами Solana для розгортання та взаємодії з контрактами, їхнього деплою і так далі, і зосередженість на типових шаблонах та безпеці смарт-контрактів. Тобто ви можете навіть певний свій девелоперський аудит якийсь провести через цей смарт-контракт, і це буде гарно працювати.
Поговоримо про тестові мережі та емулятори. У Ethereum є дуже крута штука, яка називається Ganache. А в Solana, в свою чергу, є звичайний такий певний Solana Test Validator. Вони обоє інструментами, призначеними для локального тестування та розробки децентралізованих додатків, але вони орієнтовані на різні блокчейн-платформи і мають, знову ж таки, різні особливості. Давайте розглянемо, які саме. Почнемо з Ganache. Це Ethereum та вона Ethereum орієнтована і орієнтована ще й на інші блокчейни, які теж працюють з EVM. І основне його призначення дозволяє розробникам швидко налаштувати особистий блокчейн Ethereum для тестування додатків, смарт-контрактів, виконання транзакцій без реальних витрат ETH і без ризику там для реальних активів. Плюс не потрібно підключатись до девнету, там, до тестнету і так далі. Тому це достатньо зручно. Допомагає в розробці, відлагодженні, знову ж таки, тестуванні перед якимось певним розгортанням. Щодо особливостей, у Ganache дуже крута CLI, яка дуже спрощує вам життя. Типу, є дуже крута документація, якою можна користуватися, тому це прям зручно. Також він вміє імітувати реальні умови блокчейну з можливістю керування часом створення нових блоків, що є насправді теж досить корисно, бо якщо ваш смарт-контракт під це підв'язаний, типу, тут ви можете це трошки пришвидшити. Відображення транзакцій, знову ж таки, виклики смарт-контрактів і там певних подій та в цілому відлагодження, що є дуже зручно і насправді, на мою думку, однією з досить таких необхідних речей, типу, для правильної розробки саме на платформі Ethereum. Щодо Solana, у нас є Solana Test Validator, який дозволяє розробникам запускати теж локальний вузол Solana, в принципі, фактично для тих самих задач і для того, щоб ви могли це протестувати без тестнетів, девнетів і так далі, у вас просто локально на машині, типу, піднятий блокчейн, і це працює. Типу, підтримує він мову програмування Rust і C. У нас є повний абсолютно стек функціональності Solana, є можливість тестування взаємодії між різними програмами та компонентами мережі, і є інструменти для локального управління рахунками, там, валюта Solana і так далі, і взаємодії в цілому з програмами. Тому тут важко сказати, що краще, що там, що там є. Просто в ефіріумі, враховуючи більшу нагрузку, це і більш локальна мережа потрібна. Поговоримо про бібліотеки. Насправді, про дуже важливу штуку. Є така річ в розробці, як Web3.js, Web3.py, І так далі. Це бібліотека, мабуть, одна з найпопулярніших, яка дозволяє розробникам взаємодіяти з блокчейнами різними, дозволяючи створювати клієнти, які можуть отримувати доступ до смарт-контрактів. І вона надає нам, знову ж таки, зручний інтерфейс для тої ж самої Ethereum Virtual Machine. Можна використовувати, пінгувати Bitcoin, Polkadot, типу Solana, і в цілому це багато різних блокчейнів, що є невід'ємним просто плюсом що для іншого, що для одного протоколу, що для іншого, в тому, що вони обоє його підтримують. Бо розроблений він нам пропонує функціональність для, знову ж таки, надсилання транзакцій і доступу до даних блокчейну, що дозволяє взяти і інтегрувати певні блокчейн-частини в наш, там, наприклад, якийсь певний звичайний додаток. Із таких досить насправді цікавих фішок, типу, у Solana трошки інша модель транзакцій, але Web3, наприклад, теж її підтримує, і це все діло працює. Із насправді таких ще фіч, це дуже велика спільнота, яка допомагає знайти те, що вам потрібно. Тому я не міг це не вставити, бо дуже багато людей цим користуються. Думаю, це правильно. З приводу тепер інструментів аудиту. Аудит, насправді, безпеки така дуже важлива річ в нашій сфері, адже взаємодіємо ми фактично з віртуальними активами, але за ними стоять досить часто реальні гроші. І якщо ми їх втратимо, то буде погано як для нас, так і для людей, які використовують наші додатки. Саме тому кожен смарт-контракт перед тим, як вийти в якийсь серйозний продакшн, проходить, по-хорошому проходить аудит. І є для ефіріума дві такі основні речі – це Mythex і Slither. Вони є двома, знову ж таки, популярними інструментами для аналізу і аудиту смарт-контрактів конкретно на Ethereum. Обидва інструменти мають свої особливості, сильні сторони і області певні застосування. Mythex є обслугованим певним API, який забезпечує глибокий аналіз смарт-контрактів на ефірі, виявляючи вразливості з допомогою динамічного аналізу, статичного аналізу та аналізу там певного символічного виконання. Може інтегруватися з різними розробницькими інструментами і середовищами, такими як Truffle, Remix та інші, що є насправді дуже крутою річчю. Щодо його особливостей, ми можемо виявити дуже широкий спектр вразливостей. У нас є підтримка інтеграції з популярними інструментами розробки, є здатність аналізувати складні реальні контракти з використанням комбінованих методів аналізу, і є взагалі ще й окремий платний сервіс, тобто ви можете сам собі зібрати шайтан-машину, яка буде це все працювати, проганяти, і буде дуже круто вам це робити.
Є Slither, ще це певний статичний уже аналізатор коду для смарт-контрактів Solidity. Розроблений він компанією Trail of Bits, і це інструмент такого певного командного рядка, який аналізує код на предмет вразливостей, антипаттернів та оптимізації коду. Тобто, якщо Mifix це фактично в API, то тут це певний, умовно кажучи, лінтер, який перевіряє на певні правила наш код. Серед його особливостей є дуже висока швидкість аналізу, є виявлення широкого діапазону, знову ж таки, властивостей, вразливостей, виведення зрозумілих звітів про вразливості, можливість налаштування для специфічних потреб аналізу, і плюс він вільно доступний і у нього відкритий код, що є насправді дуже крутою фічею. Чому я так зауважив на ньому свою увагу? Тому що він може бачити антипаттерни. Типу, якщо у вас, умовно кажучи, функції працюють без memory leak ів, там, то загальний паттерн може бути неправильний, і він може створити певну vulnerability, що ця штука вирішує. Ну, звісно, потрібно все одно людський дотик, і такий досить серйозний, але ця штука вам допомагає. Тепер поговоримо про аудити смарт-контрактів на Rust, а конкретно під Solana. Ну, в першу чергу у Solana є така велика перевага, що вона використовує для смарт-контрактів Memory Safe і Type Safe мову, у якої ще є Fearless Concurrency і так далі. І для аудиту смарт-контрактів ми використовуємо тут в цілому саму мову програмування Rust та її компілятор, який насправді дуже круто це все діло робить. Тобто він вміє аналізувати код, він покаже, де помилка, і розкаже навіть, як її виправити, як правильно зробити, що є дуже крутим. Тому тут немає такого, що як, наприклад, в Solidity, де є шанс написати поганий код, який буде працювати. У вас в Rust не буде такого коду, який буде працювати, але буде дирявим. Це просто факт. Також використовуються насправді засоби Anchor, бо він пропонує певні інструменти і включає, знову ж таки, тестування, типу, і розгортання програм, що включає в себе певний аудит. Плюс він, ну, хоча він насправді не є самим по собі інструментом аудиту, але використання цього фреймворку може допомогти, типу, уникнути поширених певних вразливостей. Є Solana Program Library, SPL називається, типу, вона містить набір високоякісних програм, які можуть служити як певні стандарти для розробки на Solana, і вивчення використання коду з SPL насправді може допомогти розробникам краще зрозуміти, типу, як писати безпечний і ефективніший код. Типу, в цілому аналіз програми з SPL може служити, знову ж таки, додатковим кроком при аудиті, дозволяючи порівнювати практики та шаблони коду. Ну і плюс Rust, там, типу, його інструменти статичного аналізу, це певні лінтери, типу там Clippy і так далі, які можуть допомогти ідентифікувати потенційні проблеми з кодом, перепрошую, бібліотеки, типу Clippy, ідентифікувати потенційні проблеми з кодом, включаючи питання безпеки, стиль кодування і можливі помилки.
Використання їх може допомогти розробникам на ранніх певних етапах розробки знаходити та виправляти проблеми до того, як цей код буде розгорнуто, що насправді є дуже крутим, але це особливості саме Rust. Плюс за рахунок крутого пакетного менеджеру ми можемо використовувати таку річ, як Cargo Audit. Це певна команда така із пакетного менеджера Cargo, і регулярне використання цієї штуки може забезпечити перевірку пакетів в проєкті, які використовуються в бібліотек, і якщо там є дірки, то Cargo про це скаже. Також є певні неофіційні інструменти, але, типу, ну, не знаю, це таке собі. В цілому, хоч специфічних інструментів для аудиту смарт-контрактів Solana може бути менше, ніж Ethereum, існуючі інструменти та практики, засновані на Rust, можуть значно підвищити безпеку і якість розробки на Solana. Регулярний аудит, використання перевірених фреймворків і бібліотек, а також активна участь у спільноті можуть допомогти уникнути багатьох ризиків, пов'язаних із безпекою смарт-контрактів, аудит коду, необхідність аудиту, ключові фактори, які враховуються під час аудиту і так далі. Все це можна організувати так само, як в ефірі. Перейдемо ж до висновків, поговоримо про переваги і недоліки. В першу чергу ефіру. Давайте спочатку об'єднаємо. Типу, це дві видатні блокчейн-платформи, і кожна з них має свої унікальні особливості, і кожна з них повинна існувати і повинна розвиватись. Щодо ефіріуму, типу, серед його переваг це стійкість екосистеми. Ефіріум має велику і активну спільноту розробників, користувачів, інвесторів і ще просто широченний спектр додатків і сервісів. І ця річ буде працювати довго і правильно. Безпека. Завдяки довгому часу існування і в широкому використанні ефір вважається досить безпечним, тому що на нього є величезна кількість кастомних рішень, які допоможуть вам не написати поганий код. Недоліки. Це, в першу чергу, масштабування. Ефір стикається з проблемами масштабування, які призводять до високих комісій та низької пропускної здатності транзакцій. І, знову ж таки, ті самі високі комісії. Це із мінусів. Щодо Solana. У Solana із переваг це низькі комісії і дуже висока пропускна здатність. За рахунок Proof of History ми можемо реально обробляти тисячі транзакцій за секунду, і це буде коштувати все одно дешевше, ніж на ефірі, і працювати крутіше.
Щодо недоліків. Для досягнення високої пропускної здатності Solana вимагає від вузлів використання такого потужного обладнання, яке, на жаль, не може кожен типу учасник системи, який валідує певні блоки, не може собі дозволити досить часто, тому в цілому існує думка, що це може привести до певної централізації того, що ці всі потужності будуть розташовані там у однієї людини, яка може взяти їх і в будь-який момент вимкнути. На жаль, є такі речі. Плюс питання щодо стійкості мережі, тому що і Solana декілька разів стикалася із відключенням повної мережі, що викликало в цілому питання про її надійність і стабільність, але зараз, наскільки я знаю, вони це пофіксили і таких проблем у них немає. Щодо висновків, якщо говорити між Solana і Ethereum, типу, вибір ваш залежить від потреб проєкту. Ефір підходить для проєктів, які вимагають високої безпеки і гнучкості смарт-контрактів. Тоді як Solana, в свою чергу, підходить для додатків, яким потрібна висока пропускна здатність і швидкість транзакцій. Тому тут, знову ж таки, під кожне рішення. Але в цілому, якщо так ще більш узагальнити, то у Ефіріума просто величезна є спільнота і величезна кількість документації по всім його фічам і по його застосуванню, що дуже є величезним плюсом в блокчейн-сфері. До того ж, ефір – це фактично той блокчейн, на якому почали використовуватися активно смарт-контракти. І в цьому плані він, звичайно, буде лідером іще дуже довго і довго. Але Solana, в свою чергу, дуже швидко розвивається, вони використовують дуже круті рішення, витрачають багато грошей для того, щоб підтримати свою ком'юніті. І тому не менш достойний, на мою думку, блокчейн, який, на мою думку, теж буде розвиватись, розвиватись. І да. Тому обирайте. Всім дякую за увагу.